Чому ae86 була особливою? Ну, по-перше, це було останнє покоління Corolla із заднім приводом. Після 1987 року Corolla повністю перейшла на передній привід, і ae86 стала фактично лебединою піснею класичних спортивних купе Toyota. По-друге, легка конструкція 950-970 кг залежно від комплектації. Для порівняння, сучасні хот-хетчі важать під 1300-1400 кг. По-третє, баланс 55 на 45 на користь передньої осі, що дозволяло легко контролювати заноси. Щодо двигуна, там стояв легендарний 4A GE двигун. 1,6 літра, атмосферний, 16-клапаний з системою TWIS, варіативної геометрії впуску. Потужність близько 128-130 кінських сил при 7200 оборотах на хвилину. На хвилиночку, оберти до 7600 оборотів на хвилину, що для 80-х було майже Формулою 1.